Вітаю всіх! Пропоную подивитися щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 1 лютого 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам так, якорь, щось у вашому житті вже буде стабільно. Можливо, це для когось буде актуальна тема роботи. Якщо ви її обрали і почали там працювати, то це для вас буде приносити певний дохід. Якщо це особистих стосунків, то, можливо, щось у вас там заспокоїться, або ви зрозумієте і відчуєте, що на вашому боці є підтримка, і ви відчуваєте себе стабільно і на своєму місці. Тому для вас так, ви можете діяти у будь-яких питаннях, але для вас все на все сьогодні буде так. Другий варіант. Вам ні. Книга перевернута говорить про те, що якась інформація наразі для вас недоступна. Щось ви наразі не бачите або не розумієте, можливо, до вас якісь повинні прийти документи, ви їх не отримали. Хтось, можливо, очікував якесь повідомлення, звістку або підписання паперів, то це буде вам не наразі, тому що енергії для вас не благосприятливі. Тому краще приділіть час для того, щоб ви, можливо, для когось буде актуально, віднайшли потрібну інформацію на цей день, і це буде вам допомогою, а для когось, можливо, просто перепочити і набратися, відновити свої сили. Третій варіант. Ключ перевернутий, вам ні. По третьому варіанту, в цей день ви не зможете знайти рішення на якесь своє питання. Те, що ви хотіли б, можливо, ви хотіли чогось нового, десь щось розпочати, започаткувати або рухатись в новому напрямку. Можливо, вам потрібна була якась інформація, якась довідка, можливо, іще що, то це буде не наразі, тому що для вас наразі інформація повністю закрита. І тому, якщо ви не можете віднайти вихід із тої ситуації або розуміння тої ситуації, у якої ви знаходитеся, то краще обміркуйте, що вам потрібно, чого не потрібно, де ви повинні наполегливість проявити, а від чого краще відмовитися. Тому що наразі вам просто це буде недоступним. А я вважаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.